Так, далі ми поговоримо про користувачів. Що ми про нього знаємо? Мета користування у нього.
Зараз я тоді зайду на, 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 на нашу лінію канву, і ми там писали. Значить, це люди, що живуть за межами України.
Угу.
А, ну, тобто, давай тоді, якщо від, від, від користувача, він чи вона живе за межами України.
Угу.
Це перший факт. І, скоріше за все, другий факт. Але ось, ось тут момент. А, я б зараз зробив би два ідентичних профіля, але о, о, один профіль для діаспори,
Угу.
а інший профіль просто для, для місцевих. Тому що тут далі ми, ну, ми вже мотивація різна і контекст різний. Просто наші вони в контексті України, а ті, ті напевно, ні. От. Але і ті, і ті вони, якщо не донори іноземці, ну, точніше місцеві, вони цінують базові людські цінності, то діаспора, в них трішечки інша мотивація з допомогою Україні.
Угу.
Їхня батьківщина так само, як і в нас. Навіть якщо вони там народилися, вони там українці в другому поколінні, яка різниця? Ну, тобто, і тут просто, ну, тобто різні ті. І якщо у іноземців це пожертва як звичка, ну, вони, блін, якби була б війна б не в Україні, а в якомусь іншому місті, вон, ну, типу, в якійсь іншій країні, вони б так само б донатили б на, на себе. Тобто для них країна не критична, а для наших людей, які в діаспорі, вона критична, тому що мотивація інша. Тут уже не базові людські цінності, тут захист батьківщини, історичної чи фактичної. Ну, тобто тут інша історія. Тут уже не суть.
Допомога чи захист? Я б допомога написала.
Допомога і батьківщині, я б так сказав би. Навіть якщо вони є громадянами вже тих країн. Ну.
Вік в нашому випадку не такий важливий,
А,
яка заробляє.
знаєш, він важливий. Я можу припустити, що а, іноземці Вони старші за діаспору в середньому.
Я б тут посперечалась.
А, ну, тобто, умовно кажучи, я можу припустити, що наші міленіали, умовно кажучи, вони... А хоча, чорт його знає, може, може ти права.
Угу. Я б сказала, що це люди, які точно вже можуть самі заробляти, і перша, і друга група.
Угу.
Якщо ми говоримо про діаспору в першому, другому поколінні, друге покоління буде молодше, а перше покоління може бути будь-якого віку.
Може бути старше, да. Я таки, make sense. Просто діаспора на, в Америці і в Канаді, наприклад, вона, ну, так, є дві, дві частини діаспори, є організована, не, неорганізована. І організована діаспора – це не наша аудиторія. В даному випадку я можу припустити. Під організованими я маю на увазі ас- асоціацію українців, і вони в Америці вони є, вони дуже потужні.
Угу.
Там в Канаді це взагалі окрема історія. От, у, у них, у них здоровезний вплив. А, тому що історично і канадська, і, і американська а, діаспори, ну от саме політичні, вони були основані елітою У Н Р.
Угу.
І це абсолютно інша штука. А от неорганізована – це наші іммігранти переважно пост, після розпаду Радянського Союзу, там було декілька хвиль.
Є сучасна айтішна.
Ну, айтішники туди ж. Ну, тобто це, це, це люди, які просто, ну, є в Фейсбуці купа груп українців в Канаді, там українці в Америці, українці в Онтаріо. От, і вони там якось організуються і якось щось намагаються нашим, ну, закинути там пару баксів. Тому у даному випадку а, у них просто мотивація інша. Рекомендація, я думаю, що отут як Reddit, вона і там, і там валідна.
Угу.
Причому а, я можу припустити на даному етапі, бо потім, коли почнемо робити інтерв'ю, скоріше за все, це розвалиться, але в контексті неорганізованої е, діаспори, яка, ну, просто ну, там, люди, які організуються через Facebook, а вони, можливо, отам оцей word of mouth, ну, тобто оця, оця рекомендація грає більше, ніж для мешканців, тому що мешканці, вони, от Reddit – це їх канали, там Facebook, ну, тобто вони, може, їх там активно і шукають щось. А, я, я, я коли консультував а, одну американську компанію десь в кінець квітня, то це був американський а, оцей Rusty States, ну, то це Центральна Америка.
Угу.
От, і мені ця жіночка розповідала історію про те, що вони сидять в Америці, вони хочуть допомогти українцям, тому що вони бачать а, ну, новини, а вони не знають як. Ну, тобто вони не довіряють фондам. От. Але тут можна припустити, чому вони не довіряють фондам. І в мене є припущення, що оці, оця недовіра, вона між діаспорою і іноземцями, вона буде відмінною.
Угу.
Тому що іноземці не довіряють фондам через те, що м-
Корпорації.
да, у них дуже, якщо ми візьмемо Америку, Канаду, от точно, у них дуже велике в середньому ставлення до корпорацій, до цих великих бізнесів, яким ти платиш велику кількість податків, а куди воно йде, взагалі не, не, не зрозуміло. А наші, можливо, через те, що люди з України, і вони трохи знають, як це все відбувається, вони бояться того, що хтось, як то кажуть, що, що ці всі гроші підуть не туди. Тобто воно плюс-мінус однакова мотивація, просто контекст різний.
Дуже гарний момент. Угу.
Ну, точніше, гроші підуть не, не за цільовим використанням,
За цільовим призначенням.
а не за цільовим призначенням. Комусь на нову машину, наприклад. От. А ці не довіряють великим фондам, тут навіть не корпорація, а скоріше бюрократія. Давай я тоді виправлю. Бо бюрократія.
Я б сказала, корпоративна бюрократія.
Це міжнародні фонди, ну, ну на кшталт ЮНІСЕФ, там немає корпорацій, тому що це, ну, government.
Угу.
Але,
Поняв.
але вона настільки повільна, вона настільки не, ну, дуже-дуже-дуже, ну, тобто, Shortage швидше доставить умовні е, турнікети, ніж е, який-небудь там ООН чи ЮНІСЕФ, чи от подібна історія, тому що їм вже треба провести сто п'ятдесят тендерів, от, вибрати постачальника, ой, це дуже, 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 дуже довго. А, і один із таких страхів, якщо ми вже про це говоримо, то ми віддаємо гроші на Україну, а воно ж потім в таких міжнародних фондах, воно все потрапляє в один цей, а в них тих фондів дуже багато пріоритетів, і вони в якийсь момент просто можуть, наприклад, скоро починається фінансовий рік, наприклад, ну, в...
Задонатити на якусь іншу charity.
Да, а їм, їм то що? Ну, тобто вони гроші зібрали і, і все, а ти такий сидиш і думаєш, а, ну, я ж хочу українцям допомогти. Тому тут, тут, тут є такий аспект.
Добре, я тоді трошки повернусь до мети.
Угу.
Тобто мета у одних і у інших дуже схожа – допомогти Україні, правильно?
Так. Українцям в даному контексті, а не Україні.
Угу. Вік у нас виходить схожий, а, живуть за межами України, а цифрова грамотність, я б сказала, оскільки така широка аудиторія, то розраховуємо на базову, все має бути максимально зрозуміло. А ключова характеристика діаспори – це те, що вони допомагають батьківщині. Вагомі фактори – це те, що вони довіряють знайомим, які рекомендують, і бояться, що гроші підуть не за цільовим призначенням. Далі я би ще хотіла зафіксувати, навіть не зафіксувати, а зробити якісь а, певні припущення щодо очікувань, чи краще ми їх, про них розпитаємо?
І я б е, зараз зафіксував би наші припущення про очікування, а потім порівняв би з реальністю, коли ми поговоримо з цими людьми. Раптом ми в, ми в контексті ми вгадаємо. Або, може, й не вгадаємо, але в будь-якому випадку ми на це фіксуємо. А, Я б все ж таки е, можу припустити, що основним припущенням, ну, типу, основним очікуванням є надійність.
Надійність технології чи надійність?
Ні, надійність сервісу в контексті, дивись, якщо я українець, емігрант, от сижу зараз в Канаді, там, в Оттаві, там, умовно кажучи, я там з своєї зарплати там взяв там двісті канадських баксів і купив там щось, то знаючи, як наших людей, я не дуже хочу, щоб, щоб оце щось, що я тут купив, воно з'явилось, наприклад, в Епіцентрі на продаж. Ну, були в нас вже скандали, і е, ці емігранти, які там зараз наші, вони в курсі ж цього. І от у цьому контексті надійність організації, тобто якщо я відправляю турнікети нашим там хлопцям і дівчатам на передок, то воно має приїхати на передок, а не в Епіцентр.
Угу.
Ну, або якийсь там інший магазин, чи де там воно було. Нещодавно в А Т Б, здається, якась була, мені був вже скандал.
От.
Ну, то от, от, оце для, для мене було б прям, я не знаю, основним фактором, але, можливо, я помиляюсь. Я б, може, б сказав би актуальність потреб.
Угу.
Тому що е, потреби міняються постійно, і там є всередині такі моменти, що, наприклад, ді джей ай дрони, вони ж на території України не працюють. Там є якась, коротше, якась технічна штука, що типу можна, але є нюанси.
Угу.
Ну, ді джей ай офіційно, як китайський виробник, він їх вимкнув. І е, тут просто може бути момент, що, наприклад, є якийсь анонс на е, цей дрон, а я сижу в Канаді, він у мене працює, мені то яка різниця. Я його купую, він приїжджає, а виявляється, що ну, ні. Я щось десь чув, що канадські дрони, о боже, ці китайські дрони навіть наша армія не рекомендує.
Цікаво.
Там є, є якісь моменти, я дуже далекий від цієї теми, але я цю новину десь чув. І якість, от якість це хай буде в припущеннях.
А ти ага.
От. Але мені здається, що люди, які сидять в групах іммігрантів, вони от з двадцять четвертого вони вже в курсі, що там якісне, що неякісне, що можна брати, що не брати. Тому що ну, коли ти сидиш в країні і в тебе погано з місцевою мовою і з оточенням трішечки, то ти, ти, ти спілкуєшся виключно з емігрантами, з своїми, тобто українцями. І от все, що тут у нас бурлить в нашому просторі, воно ж туди теж доходить. Ну і плюс друзі там, які в Україні є. І тому я думаю, що якість це, це не ключова штука, але хай буде про всяк випадок, раптом воно теж.
Припущення щодо страхів. О,
От а, я б от дійсно, от, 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 от той момент, що от бояться, що гроші підуть не за цільовим призначенням, ото я б скопіював би в страхи. Тому що це, це така ос, ос, основна штука.
ой, не товари, да? Дефіцитні товари, як ми кажемо.
Дефіцитні товари підуть не за цільовим призначенням, в лапках продані в магазині. Ну, от якось так. Більше я нічого не можу придумати. Я, я не іммігрант, тому я, я не в курсі цих моментів.
Так, тут треба з ними поговорити. І по очікуванням від іноземців.
А ось тут є момент. Я б додав би це як припущення, ось з цими людьми потрібно говорити.
Угу.
А дивись, в чому прикол з благочинністю. Я про це казав декілька, ну, на попередньому етапі, що у, в Америці це точно працює, я не знаю, як в Канаді. Але якщо я щось а, витрачаю кошти на благочинність, і потім ці кошти я вказую в податковій декларації, я можу претендувати на tax deduction, тобто вони в мене ці податки відшкодують. І тут є момент. Фактично я заходжу на Amazon як іноземець, купую якийсь товар, в залежності від штату чи провінції, якщо ми беремо Америку і Канаду, за інші країни я не скажу, я плачу оцей sales tax.
Угу.
І оцей sales tax я гіпотетично можу повернути. Я не впевнений, що це можна, але я точно знаю, що воно там є, є, є якісь способи його повернути. І якщо е, я людина, яка платить двадцять баксів, то, звісно, це не варік, а якщо я закидую умовну тисячу доларів, то в мене там того податку буде доларів двісті.
Угу.
І якщо є, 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 є можливість потім з, оці інвойси кудись вкинуть і сказати, що це благочинність, і мені потім оці двісті доларів якось там чи вирахують, чи зроблять цю податкову знижку, чи як вона там правильно називається, я, я, якщо чесно, не в курсі, але я б на цю тему подивився.
Ні, це точно є така штука, я, я підтверджую. У американців є, у канадців, мені здається, також є.
Теж вони там однакові, в принципі, ці податкові системи.
Мгм.
А, і ам, що ще може бути від очікувань?
Ну, актуальність потреб, вона, мені здається, всім буде актуальною.
Я б не сказав, що актуальність потреб а, для іноземців суттєва, тому що вони не в контексті.
Угу.
Ну, тобто, якщо наші в контексті того, що дійсно треба, тому що багато людей волонтерили в чотирнадцятому році, в п'ятнадцятому, ну, тобто всі знають, що є ці коліматори, наприклад, купувати взагалі нема сенсу. Але ось я б додав би в, в обох персо-, в, в Україні, скажімо так, в, воно стосується обох персон,
Угу.
дуже важливий фактор. І цей фактор – це товари подвійного призначення.
Угу.
Товари подвійного призначення, а, їх вивезти з Америки, з Канади важко. Там якось потрібно, а, ну що, там потрібна якась додаткова документація, і я не пам'ятаю, ну, на якому етапі вона потрібна.
Угу.
Чи це на етапі, коли вже shortage її вивозить, чи це на етапі, коли вони його купують? Чи вони його відправляють на склад нової пошти, їм то що з того?
Ой, мені здається, мені здається, у Шортеджа про це є інструкції, і, можливо, на товари подвійного призначення. Тобто, я б сказала так, базове очікування – це можливість Взагалі технічна можливість е, отримання цього товару.
Ну, в Америці я, я можу, як мешканець Америки, я можу купити хоч гвинтівку і собі замовити. Мені то яка різниця, вона мені на Амазоні прийде. І тут проблема в тому, що чи воно потім відправиться. І якщо іноземці в таких деталях не розбираються, ну тобто вони не в контексті, а, то наші, можливо, щось купують те, що е, вони, ну тобто є, їм десь кажуть, і, можливо, навіть в цих колах обговорюється. Ну, тобто умовний генератор чи турнікет – це менша проблема, ніж якісь іграшки посерйозніше, для аеророзвідки, наприклад, і, і так далі.
Ніж шолом.
Тому, anyway, по страхам, давай ще подумаємо.
Угу.
От. І, і іноземці, вони, у них, по суті, виделка. І це припущення. А з одного боку, ці здоровезні фонди, у яких там своя атмосфера, і, і давати їм гроші і очікувати, що вони до них дойдуть, то ми вже, ну, тобто ці гроші дойдуть до нас, то, то ми вже всі вийдемо на пенсію. Ну, тобто, і тоді, може, десь ці гроші до України дійдуть. Ну, тобто це бюрократія. А з іншого боку, проблема з фродом і скамом, якого в інтернеті просто навалом. Тобто ми цього не розуміємо, але якщо ми згадаємо ці імейли від якихось нігерійських принців,
Угу.
то там, та, там цього просто, ну, навалом. І ми не знаємо, до речі, чи є скам і фрод з точки зору України, тому що не виключено, що Рос-, ну, типу, Росія могла також гратися в ці ігри. Тобто вона могла створити пачку а-ля благодійних фондів, щоб збирати гроші на, на Україну, але по факту не на Україну, просто щоб нам не дійшло.
Нашкодити. Угу.
Да. Ну, тобто, і отут скам і фрод, це, то мені здається, це страх номер один там, по суті. Тому що в ю-, умовного ЮНІСЕФа тут зрозуміло, це велика організація, вона відома. От, вона фінансується з американських податків, до речі. Тобто у них є штаб-квартира, всі діла. А тут наші українські волонтери, які не зрозуміло хто, от, і, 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 можливо, до Східної Європи загалом раніше було ставлення, особливо в дев'яностих, я зараз кажу про старшу аудиторію, де було дуже багато ем, умовного розводу.
Ну, ми пам'ятаємо фільми про російську, українську мафію.
Ну от, і тут, е, ну, словом, є ризики і у, у старшого покоління більше, і, напевно, ще лишилися, тому що вони, коли були молодими в дев'яностих, вони через це пройшли, або хтось із них, із друзів через це пройшов. От, і тут, тут, тут ще може бути, да, персональні дані, я з тобою абсолютно згоден, це зараз тренд в Америці, в Канаді. От.
Добренько, основні а, зафіксували. А далі